Розкажи про моменти, які найбільш запам'ятались на війні.
Було в мене два офігенних моменти в житті, де мені здавалося, що я тупо Рембо. Перший варіант був в 15-му році. Нас там, ну, так чітко почали засипати, що просто капець. І росіяни почали пускати салюти. Для нас це було максимально дивно. На новорічну ніч росіяни пускають салют, феєрверки, звичайно, ба-ба-ба. І тупо починають кріпити нас з міномета. Йо-моє, ти починаєш бігти, падати, повзти весь в снігу, а тоді снігу було дуже багато. І ти от, знаєш, повзеш морду максимально до снігу, просто стрьомно страшне просто. Повзеш, дивишся, відкриваєш одне око, а там тупо салют, бах, снаряд від міномета, бах, тупо вогонь, тупо Рембо, ти починаєш повзти. Реально, воно відчувалося як в кіно. Я був дуже здивований, що ми не вмерли. В той момент осколок прилетів мені в каску і зніс каску, коротше, я її не пристіпав дуже часто, і тупо каска така геп впала. Блін, ситуація була така <laughs> максимально стрьомна. А другий варіант відбувся вже на цій війні, це була Харківська офензива. Ми звільняли одне село і, власне, перейшли на крайні позиції до піхоти. Піхота дуже не любила в той період часу, щоб літали літуни, тому що якщо літають літуни, то туди по-любому буде прилітати. Відповідно, по нам почали накривати якимось касетним боєприпасом, ми тоді навіть не зрозуміли, що це, здається, градами. І ми починаємо, ну, типу, бігти за коптером, того, що його треба забирати, того, що почався обстріл, все, ніяких польотів не може бути. Там такі було два бетонних, ну, перекриття, як на блокпостах стоять, такі бетонні просто, я не знаю, квадратики. Починається потужний обстріл десь в метрах, не знаю, по відчуттям зовсім небагато, і я тупо як ніндзя такий шув по асфальту, забігаю під ці бетонні плити, лежу під ними, осколки лупашать по цим плитам, а я, ну, просто в максимальному афігі від того всього, що відбувається. Але водночас воно якось зараз переосмислюється і тупо такі рембо історії, що просто страшне. Навіть не уявляв, що такі історії просто можуть бути і настільки може щастити. Тому <laughs> дякую Всесвіт за те, що я ще досі живий. Ситуацій для того, щоб вмерти, було дуже багато.
Чи є в тебе дні, які ти можеш вважати другим днем народження?
Да, є. В вересні я отримав своє третє поранення, перед цим я мав дві контузії. От, власне, ну, нам повезло настільки максимально потужно, що просто жесть. Приїхала М113, ми думали відразу сісти в неї і поїхати, виявили, що це не наша, це я коротко розповідаю. Через 2 хвилини там приїхала наша М113, ми стояли з боку неї, і в іншу сторону прилетів снаряд. Це було максимально жорстко. Там той виповзає з машини з переламаними ногами, тому осколки, коротше, в очах, там ще якась шняга робиться. От, в мене легкі осколки були в ногах і, ну, типу, контузія. От, але, власне, якби на там 10 секунд пізніше приїхала М-ка і туди прилетів снаряд, то пісюни би тупо розлетілися по деревам, і вже би я б з вами точно не розмовляв. Там ситуація, коли я отримав першу контузію, теж дуже така, типу, показова. Зіграла чуйка. От просто зіграла чуйка. Я кажу пацанам заходити всередину підвалу, і саме в той момент Геш, в 13 метрах падає снаряд, і я просто лечу, типу, туди вже сам в цей підвал, падаю, і вилазячи з нього, я побачив в, ну, я не знаю, від дверей, типу, рама оця, там тупо такий от осколок був. І я такий, йой. Ну, там відстань до моєї голови була, може, сантиметрів 3. Ну, або коли осколок в каску попадав, і в мене каска впала теж. <laughs> Та справді ситуацій дуже багато таких, в яких, ну, можливо було вмерти. От, і слава Богу, везло. Просто везло. Я можу навіть назвати цю війну, це просто війна удачі. Тобі або пощастить, або ні.
У тебе таке.
Нормально взагалі? Цікаво хоч чи таке?
Да.
Да?
Блін, що ж це, Максим?
А ми їсти підемо після цього ж, правильно?
Да, ладно.
Я певно, що останусь тут, то треба буде поприбирати, коротше, і так далі.
Та ні, давай поїмо. Ти поїв вдома?
Розкажи більше про свою роботу.
Все дуже сильно змінюється. Наприклад, на початках, коли тільки БПЛА входило в свою потугу українській армії, ти літав на відкритці, <laughs> було тисячу ймовірностей, що тебе вб'ють, ти намагався максимально виконати своє завдання і дуже рідко думав про свою безпеку. Наразі все значно простіше, тому що як ми, так і ворог використовують і антени посилюючі, і провода, які дозволяють використовувати антенну не просто приєднуючи до пульта, а там десь далеко на якомусь там триподі, грубо кажучи. Тобто наразі ми працюємо з бліндажів, з укриттів, з окопів в умовній безпеці. Це було значно безпечніше, ніж там півроку назад, грубо кажучи. Ти прокидаєшся або ти просто не спиш ніколи і сідаєш за пульт і виконуєш бойове завдання. Тобто все залежить тільки від тебе, від того, як ти підготуєш свою позицію. Можна зробити там, не знаю, хамам, баню, там, не знаю, кінотеатр, а можна жити в говні і нічого для цього не робити. Все буде залежати від того, як глибоко ти вкопався, і як класно ти підготував свою позицію. Тому що зараз ми безпосередньо літаємо з бліндажів, з позицій, і ми їх не часто змінюємо, от, тому що максимально намагаємося зробити свою роботу теж комфортнішою. Хочете зробити мені новорічний подарунок, я тільки що подумав?
Який ти би хотів побачити подарунок під ялинкою?
$1 000 000, власний острів, вертоліт і декілька мавіків 3T, за рахунок яких ми можемо бачити ворога вночі, який буде підходити до наших позицій, і, звісно, що його знищувати. Тому Mavic 3T – це саме те.
А можеш зробити такий вид, ніби ти тримаєш коробочку. І дуже щасливе лице. <laughs> Чітко.
Як часто втрачаються дрони на війні?
Це максимально ситуативно і в відсотках, певно, 60 ти тупо не викупаєш, як ти його втратив. Ти летиш, все класно, ти весь такий кльовий професіонал, літун, бомбіш-бамбас, все супер. Все, сигнал пропав. Реби, окопні реби, спеціальні рушниці і так далі і тому подібне. Росіяни зараз почали використовувати тупо навіть підрозділ протидії БПЛА. Це чуваки, які мають оці от окопні рушниці, він її умовно тримає коптер, а три тіпа починають на перехресний вогонь знищувати твій коптер. Тобто, ну, прикольно придумали, падли. Варіантів для того, щоб втратити коптер, дуже багато. Це твоя власна помилка, це ти не знаю, зацепився за якісь орієнтири. Перше, що ти робиш кожен раз, коли взлітаєш, це дивишся навколо себе. Ти мусиш зрозуміти, де ти є, ти мусиш зрозуміти, які в тебе є орієнтири, ти мусиш зрозуміти, які є в тебе місця, за які можна зацепитися для повернення назад. Тому що ти не літаєш на 100-200 метрів, ти літаєш на 2-5 кілометрів, інколи й далі. Тобто тобі ще треба розвернутися і знайти, де ти. В мене було таке особисто на початках, коли я просто провтикався, я розвернувся, я взагалі не викупаю, хто я, де я, я рижа мавпа, тому я втратив коптер так. Були ситуації, коли є ATI-режим, ATI-режим – це коли в тебе збивають, не то, що були ситуації, вони в 80% польотів. Коли в тебе немає супутників і твій коптер починає літати за вітром, от куди вітер дує, туди він починає летіти. І були ситуації, коли ти начебто летиш в одну сторону, та начебто твоя камера стабілізувалася на якийсь певний об'єкт, коли ти віддаляєш зум, розвертаєшся, а тебе вже вітром віднесло на метрів 700, і тобі потрібно роздуплитися, де ти, тобі потрібно зрозуміти, хто ти, як ти, коли ти, куди тобі летіти. Варіантів дуже багато насправді. Основний, звісно, це, я вважаю, все ж таки, це робота ворожих ребів.
Які цілі ви нищили за допомогою дронів?
В нас були знищені бетери, 2 штуки, точно, може навіть 3. Так, в основному це піхота. Піхота, при тому в великій кількості на Бахмуті були моменти, що ми знищували по 20-30 поганих людей в день. Кажу так, тому щоб YouTube там не заблочив. Підарів. В день, власне, це було дуже кльово. От реально, це було тоді настільки, настільки крута робота. Тобі подобалося, просто максимально подобалась твоя робота, тому що коефіцієнт корисної дії був максимальний. Ти заїжджав на позицію, різав русню, виїжджав з позиції. Рай на землі.
Давай ще таке питання. Довгий період часу Бахмутський напрямок був один із найгарячіших напрямків війни. Що ти відчував, які твої були особисті емоції, коли ти вперше взнав, що тобі треба буде працювати на цьому напрямку?
А ми відразу знали, що ми туди їдемо. Ну, типу, ми там були ще тоді, коли він був більш-менш спокійний напрямок. Ну, не те, що більш-менш спокійний. Бої велися ще не в самому місті, а на його околицях. І ми чудово розуміли, до чого це все йде. Ми просто виконували свої завдання, тобто якихось там страхів, там переживань і такого всього ні не було. Ти просто їхав і прагнув виконати свою задачу якнайкраще і забаранити чим побільше представників окупаційних сил.
Знаю історію, як ви відбили штурм за допомогою дронів.
Це голосно сказано. Ну, типу, не то, щоб ми там відбили штурм, ні. Просто вийшло так, що коли ворог ішов, ми максимальну кількість снарядів випустили на те, щоб, ну, скидами, на те, щоб зупинити їхній рух. І це було настільки активно разом з АГСом, разом з МК, разом з мінометами, що вони просто поморозилися іти далі. Тому що в їх настільки був точковий класний вогневий удар, що, по-перше, половина з них забаранилася по дорозі, інша половина з них просто відмовилася виконувати наказ. Дуже сподіваюся, що в росіян дуже популярна така штука – це обнулювати свій особовий склад, який відмовився йти на штурм. Обнулювати – це значить розстрілювати. Тому дуже сподіваюся, що ці хлопчики вернулися до своїх командирів, а ті їх розстріляли.
В сучасній війні відзначається розвиток технологій. І як твій особистий скіл і вміння впливають на те, щоб вдало виконати завдання і вижити? В плані тому, що
Важко.
важко, типу, просто є з розвитком технологій підвищився цей рандом, що ти можеш бути крутим бійцем, але в тебе пролітає або коптер, або ракета, або ще якась штука, і всі твої скіли ніяк на це не повпливають.
Да. Не зовсім. Піхота наразі має навчатися, як себе поводити, бачачи коптер, особливо то, що стосується вночі. Ми за рахунок тепловізійних камер бачимо рух абсолютно всіх. Поки ми долітаємо до позиції, відповідно, ми бачимо рух наших військовослужбовців. І я кожного разу кажу, дотримуйтесь дистанції. Дотримуйтесь 5-7 метрів дистанції між собою, навіть якщо ви ніхріна не бачите вночі, тому що це може врятувати вам життя. Ми баранили кучу русачків, які як олені скупчувалися один біля одного. І це прекрасно. Але повірте, росіяни так само використовують коптери і так само баранять наших військовослужбовців, які теж скупчуються. Тому скіли дуже допомагають. Чим більше знань, чим більше аналізу в тебе є, тим більша ймовірність того, що ти виживеш. І це стосується перш за все піхоти, яка мусить розуміти, що найбільший і найміцніший кулак саме Сил оборони України є вони. І найбільше, звісно, до них буде <laughs> претензій від ворогів, якщо ви розумієте, про що я.
Що б ти хотів більше бачити від цивільного населення?
Нюців.
Дівчата, скидайте. Нам для морально-психологічного стану це дуже важливо. А взагалі, я можу сказати, що я хотів би менше бачити. Я би хотів би менше бачити веселого і щасливого життя. Це може з моєї точки зору бути максимально лицемірно і по-рагульському, але знову ж таки, отвічаю, ну не треба хлопцям, треба забрати слово «отвічаю» з мого словникового лексикону, лексикового словникового. Не треба бачити хлопцям, яке у вас прекрасне життя. І нехай воно буде ще прекраснішим в сотні тисяч разів. Я бажаю вам тільки всім найкращого, але, будь ласочка, не виставляйте і не постьте це в соціальні мережі. Тому що нащо? Ми сидимо в бліндажах, в окопах дуже довгий період часу, і коли ти заходиш в інтернетік позаліпати і бачиш там хлопчик п'є півко, біля нього його кохана дівчинка, він там грає на Sony PlayStation, з'являється дуже тупа і нав'язлива думка: чому він, а не я? От, тому майте совість. Come on.
Який твій прогноз на 2024 рік?
Чому мені так погано? It's the most wonderful life. Немає в мене ніяких прогнозів. Все, ну, типу, моя задача — це виконувати бойове завдання, а завдання нашої влади, політиків — це добазаритись за те, щоб нам дали побільше бабок, денег, щоб ми могли продовжувати різати русню. Прогноз такий: ми будемо продовжувати різати русню до моменту, поки ми зможемо продовжувати різати русню. Все.
Ти втомився від війни?
Втомився? Ну, типу, я знаю, що Ютубу не понравиться матюки, але я за***вся просто максимально. Бо я стараюся завжди якісь бути там на позитиві і так далі і тому подібне, але ви навіть не уявляєте, наскільки це важко, морально і, ну, я теж хочу, коротше, жити в нормальних умовах, як і будь-хто, як і всі абсолютно військовослужбовці, які знаходяться на фронті. Тому що не кльово жити постійно в бліндажі, не кльово жити постійно в окопах, не кльово постійно виїжджати на завдання. Це і нервує, це і давить на тебе, що ж ти хочеш. Типу, звісно, що ми замучились від війни. Тільки це не змінює того фактору, що ми будемо захищати нашу країну до тих пір, поки треба буде. Хоча я сподіваюся, що це зрозуміло для кожного громадянина, і нас все ж таки зможуть замінити. Тому що найбільший мінус змучення від війни полягає в тому, що ти просто перестаєш звертати увагу на дуже явні небезпеки. І від цього можна загинути тільки через те, що ти забиваєш на те, на що ти не забив би ще би там рік назад.
Ну все, Андрій, дякую за інтерв'ю. І типу ти так встань серйозно і не дивись в камеру, і ніби уходь десь. Можна навіть попереступати.
Коли в мене питають, чи замучений я від війни, як же мені хуйово? It's the most wonderful life. Ой, блядь.
То що, збираємось?
Донатьте! Не донатять тільки петухи!
Донатьте. Бо не донатять тільки погані люди. Всім, хто не донатить.
А хто донатить?
А хто донатить? Ви сонечки. Люблю вас.
І покажи, ніби ти знов з коробкою сидиш. Ні, ну то там більше трошки.
<laughs> Бляха. Не вирізай це. Це шикарно.